Академія перших можливостей, програма стажування Львівської обласної військової адміністрації. Навчання зараз проходитимуть уже вшосте. Цього разу для проходження стажування відібрали 65 молодих фахівців, які зможуть здобути практичний досвід у державній структурі. Що на випускників чекає далі і хто може податися на такі навчання, будемо говорити із нашими гостями. У нашій студії Оксана Цісінська, т.в.о. начальника відділу розвитку та промоції апарату Львівської обласної військової адміністрації. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Та Соломія Долик, провідний консультант відділу прес-служби управління інформаційної політики, стажерка якраз безпосередньо Академії перших можливостей 4.0. Вітаю вас. Я так розумію, що 4.0 – це четверте навчання, яке відбувалось. Ну так круто, 4.0. Пані Оксано, перше питання давайте розпочнемо із вас. Я знаю, що таке Академія перших можливостей. Для тих, хто не знає, що це за навчання і яка їх мета, як давно, до речі, започаткували? Ну, 6 навчань тому, це коли було?
Це було майже 2 роки тому. Ця академія, це стажування у стінах Львівської обласної державної адміністрації. Його ініціював голова Максим Козицький. Насправді мета цього стажування – це формування нової генерації державних службовців. Це можливість для молоді отримати додатковий досвід, побачити, що таке державна служба зсередини і реалізувати свої якісь ініціативи для розвитку області.
На кого саме безпосередньо розраховані ці навчання? Хто в них можуть брати участь? Студенти, чи ті, хто працюють, чи, я не знаю, можливо, навіть пенсіонери можуть.
Це стажування для молоді до 35 років.
Угу.
До нас приходять як молоді люди, які вже отримали якийсь досвід, десь працювали чи навіть працюють, головне не на державній службі, і студенти вищих навчальних закладів.
Ну все, у мене ще 4 роки, я ще можу трошки подумати і прийти до вас на навчання. А от як прийшла на навчання Соломія, то питаємо Соломію. Соломія, розкажіть про свій шлях, як ви потрапили на ці навчання і для початку, чому подалися, де побачили це оголошення, хто вас заохотив?
Насправді я навчалася на факультеті журналістики, і відповідно я так періодично цікавилась новинами. І от зайшла я на сайт адміністрації і побачила, що там проходить такий відбір. Я зайшла, прочитала вимоги, дивлюся, о, ніби підходжу, знаєте. І відповідно я вже заповнила анкету. І з часом мені на пошту прийшло запрошення, що я пройшла цей відбір, і я залюбки прийшла на стажування.
Ви прийшли на стажування, що відбувалося далі? Ви поєднували, так розумію, і навчання, і стажування в адміністрації.
Так.
Що відбувалося далі?
Угу.
Як вас заохочували? Чим були такі цікаві от навчання 4.0 безпосередньо?
Своїми лекціями, своїми навчаннями, і насправді ця робота при службі, вона є така різнопланова, адже навчаючись в університеті, ти того не відчуєш, а вже оті практичні навички дієві ти отримуєш саме вже на місці праці. І тому так загалом це було дуже все цікаво, бо це був такий новий досвід, який раніше до того я ніде не могла почерпнути.
Як людина, яка колись працювала 5 років керівником прес-служби обласної ради, працювати у прес-службі – це точно дуже цікаво, і після того тобі вже нічого не страшно. Пані Оксано, як проходять безпосередньо самі навчання, хто спікери?
Спікерами є як наші керівники структурних підрозділів, працівники, так і залучені тренери зовні, які безкоштовні готові ділитися своїм досвідом в різних мотиваційних тренінгах для молоді.
А як часто відбувається? Тобто ті люди, які нас зараз дивляться і, наприклад, замислилися, що податись на навчання, це кожен день навчання відбувається, прогулювати можна, не можна.
В нас є декілька етапів, і, відповідно, є етап ознайомчий, де ми якраз знайомимо нашу молодь зі структурними підрозділами, там чи керівник, чи працівник структурного підрозділу приходить, розказує про роботу підрозділу. Далі в нас є навчання різні, і, відповідно, це є обов'язкові процедури, які мають пройти для того, щоб потрапити на співбесіду до керівника структурного підрозділу, в який вони обрали стажуватися. І, відповідно, після того в них відбувається місяць-два, це вже за побажанням молоді, стажування в конкретному структурному підрозділі. Чи це є обов'язкове? Так, обов'язково, це 10 годин на тиждень. Вони точно мають бути в адміністрації. Який це буде день, чи це буде цілий день, півдня, вони вже вирішують це зі своїм керівником стажування. В них є свій графік, своє погодження, тобто ми індивідуально підходимо до кожного стажера. У нас немає якогось такого зобов'язаловки, тобто молодь сама там формує, в них ще є своє навчання в університетах, якщо вони вчаться, відповідно, під цей графік вони собі підлаштовують.
Всі гнучки, всі один одному йдуть на зустріч.
Так, в нас...
Ну, 65 студентів, якщо дозволите так їх назвати, зараз набрали. До речі, пригадуєте, скільки під час перших навчань, чи росте популярність академії?
Та, в нас, до речі, ми цього разу були дуже здивовані, що подалась велика кількість, з яких ми обрали 65, тому що співпало з сесією і канікулами. Цього разу канікули зробили в вузах дуже швидко, і, відповідно, ми здивувались. У нас найбільший набір це був 105, це був якраз Соломії набір.
Ого.
Так, ну, чи було важко? Напевно, так, тому що це приділити увагу 105 особам.
Ну.
Особисто я і мої дівчата, плюс кожен керівник мав там дві людини, дехто мав одну, комусь повезло більше.
Угу.
Ось, Але ми якось справляємося, бо ми хочемо і готові показати всім, як працює державний орган і що ми відкриті до них.
Мені взагалі здається, що залучення молоді в державні структури – це такий собі свіжий подих, завжди купа класних креативних ідей, вони в голові, ми можемо бути більш відкриті і доступні, і структура може бути більш відкрита і доступна, і це завжди класно. До речі, про якраз знання, які ви отримали, ми вже почули, як відбувається навчання безпосередньо. Я вважаю, що студенти факультету журналістики, зокрема, вони мають поєднувати навчання разом із практикою, разом із роботою для того, аби стати професійним і класним спеціалістом. Чого навчили вас ці навчання?
Знаєте, я навчилась не лише таких практичних навичок, але й більш таких стратегічних, я б так сказала. Оскільки я як журналіст, я для себе зрозуміла, як саме функціонує ця система комунікації між органами державної влади, органами виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Тобто, в тому числі, це комунікація того якісного розуміння і виконання бюджетних програм. До прикладу, це програми освітянські, це програми охорони здоров'я, соціального захисту, а найголовніше – це ті програми, які спрямовані на підтримку наших воїнів. Тобто, я б сказала, що наше завдання – це не просто висвітлити якусь подію, а зробити її таким цікавим і корисним для кожного жителя області. Тобто, в центрі кожної нашої новини має бути якась людина, герой.
Щоб зрозумілою мовою, зрозуміло написати і зрозуміло донести.
Так, це дуже важливо.
Я так розумію, що це перша ваша робота якраз безпосередньо під час навчання. Тобто,
Тому це для мене, знаєте, так дуже цінно мати такий досвід і дуже так старанно, дуже цікаво пізнавати, оскільки кожного дня я дізнаюсь щось нове.
я так розумію, що своїх однокурсників ви заохочуєте стати членами академії?
Так.
Що ви, до речі, для того зробили? Ви пройшли на стажування і зараз ви залишились працювати, я так розумію, у відділі прес-служби. Що треба було зробити для того, аби отримати роботу? Вам особисто? Тобто ви себе старанно показали, писали якісь матеріали?
Я коли прийшла, знаєте, я так, типу, я бажала цього, я дуже хотіла працевлаштуватися, тому що я до того ніде ніколи не працювала. І у мене була така думка, що дуже важко попасти в державну структуру без якогось такого великого досвіду. І я, відповідно, така дуже старанна, я дуже так відповідально до того підійшла, я дуже цього прагнула і хотіла. Я горіла тим, що я роблю. Кожен день я дізнавала щось нове, щось цікаве. І І так мені запропонували роботу.
До речі, якраз про те, що на виході отримують випускники, тому що не тільки можливість навчитися, а можливість і працевлаштуватись, що насправді дуже круто. Розповідати, що потрібно зробити, окрім того, щоб бути дуже старанною і дуже хотіти цього.
Ну, насправді потрібно бути старанною, потрібно бути ініціативною. Наші стажери можуть реалізовувати свої проекти, тобто, якщо вони запропонують, це є можливість, ми всіляко їх підтримуємо. І якщо ми бачимо, що молодь дуже активна, і ми бачимо так, на прикладі Соломії, що вона горіла цим, тому керівник, в нього була вакансія, і він вирішив взяти її на роботу. Так само я у відділі в себе, відділ розвитку та промоцій, у мене дві стажерки, одна з Соломії набору, інша з останнього, який був. Тобто ми бачимо, що молодь хоче, і все. І після того, як в них завершиться стажування, керівник стажування має подати відгук про стажера.
Угу.
Перший пункт – це чи достойний отримати сертифікат стажер, тому що ну, ми теж бачили різні варіанти.
Були такі, що не отримали сертифікат?
Так, були, але в нас були випадки, де просто діти з якихось причин перестали ходити, там були і зі здоров'ям, на жаль, але ми їх завжди чекаємо, і в нас дівчинка зараз відновила стажування, тобто та. І, бо ну, зазвичай сюди приходить мотивована молодь в обласну адміністрацію, тому таких, щоби злосних порушників у нас не було.
Угу.
Ось. А наступний пункт – це керівник вказує, чи зараховувати до кадрового молодіжного резерву адміністрації.
Тобто, якщо немає вакансії, то потім можуть зателефонувати людині і безпосередньо.
І в нас такі випадки були. Навіть зараз дівчатка з інших попередніх наборів проходять співбесіди в керівників структурних, якщо є якісь вакансії.
Якщо, до речі, брати по факультетах, і зараз я так розумію, що здебільшого це студенти подаються на Академію перших можливостей, які факультети найактивніші? Напевне, журналісти.
Ні, міжнародні відносини.
Не журналісти? Міжнародні найактивніші?
В нас в департаменті міжнародного співробітництва завжди дуже багато стажерів. Цей раз 11 осіб.
Ну, агітуйте, Соломія, студентів, колег, журналістів, щоб ми були найактивніші.
Але вони не відстають. В них теж дуже завжди в департаменті комунікації у нас завжди великий теж набір.
А коли ми покажемо наступне відео, ми ще більше заохотимо людей ставати учасниками Академії перших можливостей. Тому про можливі масштаби цієї програми давайте подивимось відео, а потім обов'язково обговоримо його.
Я хочу скористатися можливістю і сказати, що Максим Козицький, щоб подолати кадрову кризу у Львівській обласній державній адміністрації, запровадив Академію перших можливостей, де приходить молодь і стажується 2 місяці. Найкращі студенти продовжують потім працювати в обласній державній адміністрації. Але молодь академії настільки активна, що якби вона мала можливість відвідувати екскурсію в Верховну Раду, Офіс президенту, то мотивація розвиватися на державній службі була би вища. Чи могли би ви організовувати такі події?
Відкрити двері.
Так.
Ми підтримуємо таку ідею.
То, будь ласка.
Чи є вже якісь результати після цієї розмови?
Так, результати є. Ми чекаємо підтвердження, коли саме ми можемо туди поїхати, і, відповідно, найкращі стажери, але не тільки цього набору, а й попередніх потраплять.
Цілком справедливо.
Так, щоб було справедливо.
Ми говоримо про попередні набори. Чи будуть навчання відбуватися ще?
Так, будуть. На наступний 25-й рік ми плануємо два набори весною і восени. Десь так, щоб ми між сесією і канікулами.
І логічне питання, Соломія, до вас останнє. Чому варто податись на такі навчання?
Знаєте, тому що дуже часто в молодіжному середовищі побутує така думка, що державні структури, вони такі застарілі і такі закриті. Про це саме цей проєкт, він доказує вкотре, що він просто розвіює ці міфи. І, відповідно, я б сказала, що це найкраща можливість, де ти можеш поєднати свої знання та отримати новий цікавий досвід.
Ну все, я так розумію, що ви запрошуєте на навчання, запрошуєте як і студентів факультету журналістики, так і студентів інших факультетів. Тому обов'язково долучайтеся. Я дякую за цю розмову. У нашій студії були Оксана Цісінська, т.в.о. начальника відділу розвитку та промоції апарату Львівської обласної державної адміністрації, та Соломія Долик, провідний консультант відділу прес-служби Львівської обласної адміністрації, стажерка Академії перших можливостей 4.0. Ми говорили про програму стажування ЛОВА «Академія перших можливостей».